25-річна Дарина з Харкова шпаклює стіну. Дівчина – одна з тих, хто приїхав на Чернігівщину разом із волонтерським рухом «Будуємо Україну разом». З кінця жовтня люди з різних куточків країни відновлюють фельдшерсько-акушерський пункт у Новоселівці, що поблизу Чернігова. Дарина – художниця-реставраторка. Каже, зараз у Харкові для неї роботи нема.
Іноді буває, що я малюю, так мене просять, є така потреба, тут немає. От. А зараз я просто відволікаюсь від новин. От, думка, що я от комусь допомагаю, от, а не просто сижу вдома, тому що я втекла з Харкова, втекла від війни. Просто відчуваєш, що ти хоч щось робиш корисне, хоч чимось допомагаєш. Хоча б не на фронті, а так. Важко, да? Важко все, але приємно при цьому.
ФАП пошкодило на початку березня, у нього влучив російський снаряд, розповіла Алла Телень, яка працює там 20 років.
Наверное, числа первого уже снаряд сюда попал, то разлетелось тут все, конечно. Ну, а уже ж таки закончилось, так що прийшла в медпункт, медпункт розбитий, а людей треба приймати, так ходила по хатам, а хат теж нема в селі. Порядок уже навели, і поли поміняли, і стіни вже вони ось усі пощекатурили, все поділали там. І вікна, і двері поміняють.
Допомагає з ремонтом і 20-річний Віталій зі Львівщини.
У мене батько почав на бурі працювати в офісі у Львові, і він мене закликав бути майстром. Все, я погодився. Відбудовувати потрібно, зараз багато. Є будиночки, яких треба відновити. Все відбудовуємо. Це, можна сказати, хобі вже в сердечко воно і все.
Для переважної більшості волонтерів це вже не перший заїзд на бур-табір, де вони щось відновлюють. Для Наталі з Одеської області він п'ятий.
Побачила, як це люди волонтерять, що вони допомагають просто, бо тому що так хочуть, і це загалом не дорослі люди, а така сама молодь, як я, і вони просто приходять і роблять. Я допомагаю, бо тому що я відчуваю, що люди в це потребують. І коли я бачу їхні очі, що вони щасливі, і коли вони бачать роботу, що я зробила, я ще більше хочу допомагати, ще більше щось робити для інших.
Адміністратор буртабору Євгеній Шатілов розповідає, зараз вони працюють спільно з фондом «Партнерство за сильну Україну». Цього разу програма присвячена відбудові соціальної інфраструктури, саме тому вони взялися за ФАП.
Ідея тут в тому, що громада буде функціонувати, якщо має оцю всю соціальну інфраструктуру. 6 годин на день щодня волонтери присвячують будівництву, працюють тут, роблять, шпаклюють стіни, роблять підлогу, роблять електрику, тобто багато всього, при тому, що люди не кваліфіковані, і їх навчають наші бурівські майстри, які мають досвід, мають кваліфікацію, і можна навчитись чомусь, навіть якщо ти цього не вмів там в своєму звичайному житті.
Євгеній долучився до буру торік у Херсоні, де він жив. У квітні після місяця в окупації чоловік виїхав з міста і вирішив не залишати волонтерський рух і допомагати країні з відбудовою.
Можливість бути корисним, можливість допомагати.
І десь можливість трошки може розслабитися, відпустити, ну і відчути якийсь такий комфорт, відчуття спільноти. Для мене от дуже це питання стояло нагальним, коли я виїхав з окупованого міста, хотілося щось робити. Було відчуття, що ти там втрачав час просто, тому що ти просто виживав і нічого не міг зробити з тим, що відбувається навколо. Дуже круто, що зараз молодь і не тільки, молодь настільки активна і долучається до таких ініціатив і допомагає відбудовувати Україну.
Наталія Гоман, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.